На заняття до школи юного кулінара прийшли 11 дітей різного віку. Вони вчаться готувати незалежно від попереднього досвіду. Про те, як виникла ідея започаткувати таку школу, розказала Ірина Ханікова, голова громадської організації «Сонячні діти Херсонщини».
Ми вдома всі готуємо, але дуже-дуже часто ми чуємо, що наші діти не можуть ні готувати, ні самообслуговуватися, ні навчатися. І ми, як завжди, вирішили зламати ці стереотипи. До того ж, деякі діти зверталися до кулінарних вчилищ і їм відмовили від навчання, мотивуючи тим, що не зможуть вони працювати у гарячому цеху або робити ножами, що це дуже-дуже небезпечно. І ось тому виникла така ідея почати, так скажемо, профорієнтацію з малку.
Аріна – мати дитини з інвалідністю і викладачка у школі юного кулінара. Це третє заняття, говорить жінка. Поки що діти вчаться готувати прості страви.
На першому занятті ми ламали печиво, ліпили, все змішували і ліпили їжачка. На другому занятті ми робили кекс, і сьогодні ми будемо нарізати. Вчимося поступово, щоб дітки не боялися цього. І у нас після першого заняття <laughs> дівчинка одна прийшла додому і зразу робила те, що ми робили тут.
На цьому занятті вихованці школи вчилися готувати грецький салат. Своїми стравами діти пригощають батьків. Всю роботу вони виконують самостійно, говорить Тетяна Михайлова, яка привела на майстер-клас доньку.
Ми вже зробили печиво солодке робили. Зараз ми робимо салат. Я бачу, що дитині це дуже подобається, і вона деякі речі робить самостійно.
Тарас пригощає стравою маму.
Розкажи, салат греческий, да? Що ти сюди поклав?
Помідори, огірки, лук,
Так, лук.
оливки, сир, листя,
Багато дітей, люблять готувати. Я думаю, що все-таки,
мак.
дуже і дівчатки, і хлопчики люблять готувати. Але не завжди вистачає вдома часу, тому що всі батьки працюють, не завжди вистачає. Для наших дітей це ще одна нагода поспілкуватися разом, провести час. Дуже корисно навчитися готувати.
Олена Протопопова, Аліна Олефір, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.